Всім привіт, мої сильні, незалежні, маленькі українці! Тема нашого уроку – письмове множення на двоцифрове число, розв'язування рівнянь. Запиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять. Склади вирази і обчисли їх значення. Запиши ем де і спробуй записати. Різницю чисел тисяча тридцять сім і вісімсот шістдесят дев'ять збільшити в тринадцять разів. Різницю чисел тисяча тридцять сім і вісімсот шістдесят дев'ять збільшити в тринадцять разів. Наступне. Число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три збільшити на добуток чисел три і п'ять. Число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три збільшити на добуток чисел три і п'ять. Третій вираз. Від числа тисяча, від числа десять тисяч відняти добуток чисел дев'яносто п'ять і тридцять сім. Від числа десять тисяч відняти добуток чисел дев'яносто п'ять і тридцять сім. Ну що, давай перевіримо. Різниця чисел тисяча тридцять сім і вісімсот шістдесят дев'ять треба знайти, потім збільшити на тринадцять раз, так, у тринадцять разів, і отримаємо дві тисячі сто вісімдесят чотири. Число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три збільшили на добуток чисел три і п'ять. Знаходимо добуток числа три і п'ять, буде п'ятнадцять. І тепер число чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три плюс п'ятнадцять буде чотири тисячі шістсот вісім. Наступне від числа десять тисяч відняти добуток чисел дев'яносто п'ять і тридцять сім. Спочатку знаходимо добуток дев'яносто п'ять множимо на тридцять сім, а потім це число, тобто три тисячі п'ятсот п'ятнадцять, віднімаємо від десяти тисяч і отримаємо шість тисяч чотириста вісімдесят п'ять. Якщо всі три вирази виконані правильно, постав собі смайлика. Будь ласка, поясни обчислення за записами. двадцять чотири помножити на сорок вісім. Спочатку множимо одиниці. вісім множимо на чотири, буде тридцять два. два записали, три запам'ятали. вісім множимо на два – шістнадцять, плюс два. І ще один плюс три, так, дев'ятнадцять. Буде сто дев'яносто дві одиниці. Далі множимо десятки. чотири множимо на чотири буде шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на два буде вісім та один – дев'ять. дев'яносто шість сотень.
Так, у нас іде сотні та десяточки виходять вже. Тобто, якщо ми знайшли, що дев'яносто шість десятків у нас буде, так, це дев'ять сотень, шість десятків. Додаємо, дивимось, сто дев'яносто дві одиниці, додати дев'яносто шість десятків, буде тисяча сто п'ятдесят два. Далі двісті сорок помножити на сорок вісім. вісім множимо на чотири буде тридцять два, два записали, три запам'ятали. вісім множимо на два буде шістнадцять і три – дев'ятнадцять, також сто дев'яносто дві одиниці. Далі множимо із вами так само десятки. чотири множимо на чотири буде шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два множимо на чотири буде вісім і один – дев'ять. Підкреслили, додали, в нас так само було, дивимося, як тисяча сто п'ятдесят два, але в нас був ще нулик позаду, тому що там ми розв'язували трицифрове число. І в нас вийшло всього одинадцять тисяч п'ятсот двадцять. Наступне сто двадцять чотири, дивимось, у нас є і два нулі. Що це за число? Звичайно, це число дванадцять тисяч чотириста. Отже, нам треба сто двадцять чотири помножити на сорок вісім, а потім доставити нулі. вісім множимо на чотири буде тридцять два, два записали, три запам'ятали. вісім помножили на два буде шістнадцять та три – дев'ятнадцять, дев'ять записали, один запам'ятали. І вісім помножили на один буде вісім і один – дев'ять. Виходить у нас зараз скільки? дев'ятсот дев'яносто два. Далі, що ми робимо? Нам потрібно із вами чотири помножити на чотири спочатку. Буде шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два множимо на чотири буде вісім та один – дев'ять. один множимо на чотири буде чотири. Підкреслюємо і додаємо. два додати нічого буде два. дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. дев'ять плюс дев'ять буде вісімнадцять і плюс один – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. І один плюс чотири буде п'ять. Далі дивимося, зверху в нас було два нулики. Отже, позаду дописуємо два нулі. І в нас виходить п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч двісті. Будь ласка, обчисли вирази самостійно у своєму зошиті, а ми тільки перевіримо, чи правильно ви їх виконали.
Ну що, вже готові? шість тисяч шістдесят помножити на шістдесят два буде дорівнювати, звичайно, триста сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять. Далі три тисячі дев'ятсот множимо на сорок вісім буде дорівнювати сто вісімдесят сім тисяч двісті. п'ять тисяч тридцять помножити на тридцять п'ять буде сто сімдесят шість тисяч п'ятдесят. вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят помножити на одинадцять буде дорівнювати двісті чотири тисячі двісті сімдесят. Сподіваюся, ви виконали саме так. Будь ласка, розв'яжи рівняння. B поділити на п'ятдесят шість дорівнює сім тисяч п'ятсот шістдесят. B дорівнює сім тисяч п'ятсот шістдесят помножити на п'ятдесят шість. B дорівнює чотириста двадцять три тисячі триста шістдесят. Отже, чотириста двадцять три тисячі триста шістдесят поділити на п'ятдесят шість дорівнює сім тисяч п'ятсот шістдесят. сім тисяч п'ятсот шістдесят дорівнює сім тисяч п'ятсот шістдесят. Наступне виконай в зошиті. Так. Y помножити на сім дорівнює сім тисяч сто вісімдесят два. Y дорівнює сім тисяч сто вісімдесят два розділити на сім. Y дорівнює тисяча двадцять шість. тисяча двадцять шість поділити на сім дорівнює сім тисяч сто вісімдесят два. сім тисяч сто вісімдесят два дорівнює сім тисяч сто вісімдесят два. Ви впоралися. Задача. Маса одного літра бензину становить сімсот п'ятдесят грамів. У каністру налили вісімнадцять літрів бензину. Яка маса бензину в каністрі? Якщо на один літр бензину є маса сімсот п'ятдесят грамів, як нам знайти, скільки ж буде маса вісімнадцяти літрів бензину? Звичайно, можемо дізнатися дією множення. Отже, вісімнадцять помножити на сімсот п'ятдесят грамів дорівнює тринадцять тисяч п'ятсот грамів або тринадцять кілограмів п'ятсот грамів маса вісімнадцяти літрів бензину.
Будь ласка, назвіть формулу, за якою знаходиться час, якщо відомі відстань і швидкість. Розглядаємо. В нас є учасники руху, швидкість, час та відстань. Скутерист рухався зі швидкістю двадцять чотири кілометри на годину і подолав відстань сорок вісім кілометрів. Який час перебував скутерист у дорозі? Звичайно, сорок вісім ділимо на двадцять чотири дорівнює дві години. Велосипедист перебував у дорозі невідому кількість часу, але ми знаємо, що рухався зі швидкістю дванадцять кілометрів на годину. Проїхав відстань сорок вісім кілометрів. Який час був у дорозі? Звичайно, сорок вісім ділимо на дванадцять, отримаємо чотири. чотири години. Далі пішохід йшов зі швидкістю шість кілометрів на годину, сорок вісім кілометрів. За який час він може дістатися до правильної точки? Правильно, сорок вісім ділимо на шість і буде вісім годин. Отже, хто з учасників руху витратить найбільше часу? Звичайно, найбільше часу визнач-, витрачає в нас пішохід, тому що його швидкість буде набагато менша, ніж швидкість скутериста та велосипедиста. Задача. Два потяги одночасно почали рух зі станції в протилежних напрямках. Один із них рухався зі швидкістю тридцять кілометрів на годину, меншою, ніж інший. На якій відстані один від одного будуть потяги через чотири години, якщо швидкість іншого потягу сто тридцять кілометрів на годину? Якщо ми знаємо, що швидкість другого буде сто тридцять, а першого ми знаємо, що на тридцять кілометрів менше, ніж попередній. Отже, ми можемо знайти спочатку швидкість першого. Так, якою дією? Звичайно, дією віднімання. Якщо ми знатимемо, яка буде швидкість першого і швидкість другого, що нам треба буде дізнатися? Треба дізнатися, скільки ж вони взагалі разом проходять за одну годину. І потім вже це число помножити на чотири години. Дивимося, тридцять, сто тридцять мінус тридцять дорівнює сто кілометрів на годину. Швидкість першого. Далі сто плюс сто тридцять дорівнює двісті тридцять кілометрів, проїжджають вдвох за годину. двісті тридцять множимо на чотири дорівнює дев'ятсот двадцять кілометрів. Відстань між ними буде дев'ятсот двадцять кілометрів. Вашим завданням буде виконати номер триста сімдесят один, триста сімдесят два.